Всім добрий день! Ви на каналі DokTool. Я знаходжусь на роботі. Так, прийшла в ремонт магнітола Baxster надінка Bsf-141R. Так, заявлений дефект, нема звуку. Ну, проблема в тому, що тут вийшов з ладу УНЧ. Тобто спалили акустикою усілок. Зараз ми його замінимо і потім зберемо і протестуємо. Так, запаюємо УНЧ нову. Паяльничок GBC, 245 ручечка. І поїхали. Пробачте, на камеру не дуже знімати одною рукою. Незручно і паять. Ну, в принципі, я так частково покажу. От, і так запаюємо всі ножки. Так, запаяв я УНЧшку. Все, зараз збираємо, перевіряємо.
Dream about what we could have been if we tried.